Говорити про якусь адекватну умовам екологічну політику національну без залучення громадянського суспільства практично неможливо. І громадянське суспільство, воно залучається до цих процесів на всіх етапах. На етапі розробки планів і стратегій, на етапі підготовки стратегій, на етапі аналізу і підбиття підсумків виконання.
То цей проект, він безпосередньо впливав на політику і на спроможність розвиток потенціалу громадянського суспільства по реалізації протоколи про реєстри викидів та реєстрацію забруднювачів. Він мав бути ратифікований. Разом з цим, на жаль, з 2003 року він не ратифікований. За мету було поставлено якомога більше учасників проінформувати про цей протокол, про те, що він є в Україні і його треба ратифіковувати. Тому було проведено три круглі столи. Причому ці круглі столи були, ну, скажімо, не локального характеру, а в рамках міжнародних заходів. Рік тому на форумі міжнародному «Довкілля для України» тільки 2014 року був перший круглий стіл, який цю проблематику поштовхнув. Ми ось створили свій ресурс на сайті EcoAcademy, так званий курс про реєстр викидів і реєстрацію забруднювачів. Були розроблені концептуальні документи, так звана концепція РВПЗ, тобто це така дорожня карта, як країна має рухатися до того, щоб його ратифікувати, і після того, які мають бути кроки, які законодавчі акти мають бути прийняті.
Сьогодні ми живемо якраз десятиліття освіти для збалансованого розвитку, була визначена Організація Об'єднаних Націй. Це новий виток, новий підйом, який дозволяє вирішувати питання поєднання освіти, поєднання науки, поєднання економічних проблем в один напрям. І цей напрям називається освіта для збалансованого розвитку.
Специфіка саме освітньої і інформаційної діяльності полягає в тому, що в багатьох випадках громадськість, громадські утворення, неурядові організації можуть діяти навіть ефективніше за державні структури або, скажімо, за якісь академічні структури. Вони гнучкіші, вони швидше знаходять відповідь на якісь актуальні питання, вони швидше знаходять комунікативні шляхи до найширших верств суспільства. Тому отака співпраця, скажімо, держави, громадянського суспільства і науково-освітніх установ – це є той ідеальний варіант, за якого ми б дійсно вирішили ці питання на сучасному рівні.
Спочатку була створена партнерська мережа «Освіта в інтересах сталого розвитку», було створено сайт. Мета, власне, цієї мережі, мережа, власне, існувала до цього, але вона підтримувалася за підтримки проекту. Ми мали змогу вже створити власне сайт і долучити нових членів. Наразі там уже більше 60 членів цієї мережі. Мета, власне, цієї мережі – це створити таку платформу для обміну досвідом в галузі освіти для сталого розвитку. Мережа почала розширюватися, було ще створено один додатковий ресурс, власне, це онлайн освіти. Зараз створений сайт, і на ньому розміщено два курси. Перший – це РВПЗ, і другий – це основи сталого розвитку.
Курс, власне, основи сталого розвитку, він є безкоштовним. Будь-хто зацікавлений, який хоче поширити, власне, не знаю, поглибити свої знання в даній галузі, він може зайти туди і пройти даний курс.
Меня очень впечатлило, как люди просто, которые преподают, как они информацию всю эту, как они ищут, как они стараются. Они столько в это времени тратят, а студенты этого даже не догадываются.
Зараз для України проблематика відходів дуже актуальна. Продовжується процес накопичення відходів. Питання, в принципі, вирішується, але недостатньо ефективно. Основним завданням на сьогоднішній день це є адаптація законодавства України до вимог права ЄС і впровадження двох основних принципів – це забруднювач платить і розширена відповідальність виробника. У 2013 році в Україні утворилося 448 мільйонів тонн відходів. Десь 147 мільйонів тонн було використано.
В рамках цього проекту разом з Економічною лігою та іншими партнерами було проведено національний форум з питань екологічної безпеки, питань поводження з битовими відходами в Україні. Ці нароботки стали підґрунтям для розробки законопроекту, який вже розглянуто на Комітеті Верховної Ради і винесений на розгляд парламенту.
Дуже дякуючи програмі малих грантів представництва ООН в Україні, ми реалізуємо проєкт, який буде сприяти поширенню інформації про сталі державні закупівлі. Інструмент сталих державних закупівель – дуже потужний інструмент для впровадження принципів сталого розвитку та принципів зеленої економіки. Мають бути введені, розроблені, введені екологічні критерії. Але для того, щоб це ввести, звичайно, що потрібно внести зміни до законодавства. Це ми зараз робимо, розроблені пропозиції. Були здійснені дослідження, аналіз законодавства нашого вітчизняного відносно готовності до впровадження сталих державних закупівель. Були розроблені на підставі аналізу наших товарів та послуг і готовності ринку до впровадження сталих державних закупівель визначені пріоритетні напрями і пріоритетні сектори економіки, і пріоритетна група товарів.